Що відбувається безпосередньо на фронті. Ви, зокрема, писали у себе а, в телеграм-каналі про те, що переміщуються російські війська, і ці переміщення дуже такі стали пожвавлені за останній тиждень, особливо під кінець тижня а, бачили всі ці рухи. І рухаються вони на трьох основних напрямках. Розкажіть, будь ласка, що помітили, що відбувається, чи продовжуються усі ці пожвавлені рухи?
Ну, почнемо з сьогодні. Сьогодні якась у нас дивна пауза, чи якщо чесно, е, хоча ми спостерігаємо це системно. У росіян свій графік, і в них, мабуть, що по понеділках вихідний день, або вони просто обмежують рух, розуміючи, що після вихідних великий рух через сухопутний коридор в Крим, там на територію, з території Ростовської області і Донецької області. Тому поки що стоїть пауза. От ми цілий день за цим спостерігали, проте це не означає, що завтра не буде знов. А про рух. Тут все дуже просто і складно однозначно, одно, одночасно. Питання в чому? По-перше, поїхали люди на північ Донецької області з Маріупольська Бердянської агломерації. Це всі табори, які забиті оціми новоконтрактниками були. Закінчився час їх підготовки. Я бачив, там багато хто писав, що там дуже невда... ну, дуже короткий час з журналістів. Не знаю, звідки вони взяли. Готують їх нормально зараз, по три тижні мінімум вони там перебувають, іноді по місяцю. Тобто, порівняно там з двадцять третім роком він значно зріс. А, ну, проте він закінчується, і вони поїхали. Поїхали на північ. І отут, що ми е, спостерігаємо, і це дуже прям спадає на очі, тому що цього тижня наші люди фіксували те саме в Донецьку. Вони, напевно, ну, спеціально їздили в Донецьк, систематично перевірити, що там відбувається, наскільки вистачає в нас можливостей. Так от, що, що, що цікаво, їде велика кількість автотехніки, на яку їх перевозять всіх цих поки що недобітків, але вона ніяк не маркована, ну, тобто не нанесені тактичні маркування. Про що мова? Вона, наприклад, наша зона, Маріуполь, Бердянськ, да, основна зона нашої уваги, рідна, а там зазвичай ці шторм В, тобто букви В такі в різних модифікаціях. Зустрічаються різні, зустрічаються, а то їдуть взагалі на, на нових відносно вантажівках, автівках, буханках, як основний їх транспорт досі. А друга армія ж світу, власне, як же ж не буханка, так мотоцикл, да, має бути, не інакше.
Мгм.
Так от, їдуть не нанесена. Це, ну, дуже дивно. У нас є гіпотеза, що їх завозять десь в Донецьк на якісь розподільчі, ну, типу таборів ще, да, а потім вже будуть наносити маркування і розподіляти по лініям фронту.
Мгм.
Тому що що у нас на півночі? У нас на півночі Покровськ, у нас на півночі Слав'янська, Краматорська агломерація, там в районі Добропілля. І не будемо забувати, що там нам Куп'янськ теж, який можна оминути через північ і туди потрапити. Тому, судячи за все, це от розподіл буде відбуватися в Донецьку. Можливо, вони не до кінця визначились з напрямками атаки, тому їдуть з, без позначення тактичних маркувань. Ніколи такого не було.
За всі ці роки після повномасштабного вторгнення, це я відповідально заявляю, це от вперше, тому воно так спадає на очі. Що далі відбувається? Далі відбувається, заходять підрозділи на запорізькі напрями, причому на всі. Вони рухаються як і в бік Пологів, так і в бік Бердянська. Це означає, що вони будуть там розподілятися по лінії фронту. Ті заходять відверто підрозділами. Тобто, от як у нас підрозділи переміщуються, думаю, всі бачили, не, не, не варто там навіть на цьому зупинятися. Отакою колоною вони і заїжджають. Це явно ті, які їдуть з доукомплектування, зі злагодження, тому що це вже з маск-сітками, з нанесеними маркуваннями. Ну, тобто це ті, хто вже були на лінії фронту, однозначно, от вони їдуть. Все ж таки ми думаємо, що основна точка, де ми їх побачимо, це буде район Василівки, від Оріхова до Василівки на Запорізькому напряму, там, де вони тиснуть, намагаються, власне, до Запоріжжя потиснути. Там не без прям прекрасних пересувань, тому що щонайменше чотири рази ми фіксували, що з того напрямку заїжджають побита техніка. Тобто з Бердянського здебільшого її везуть, десь там росіяни від наших сил оборони отримують дуже нормально по кумполу, і тому везуть техніку на ремонт. Ясно, що не вся техніка їде на ремонт, везуть то, що можна ще якось полагодити на території комбінату Ілліча, вони це, власне, роблять. Оце основні такі рухи, які ми спостерігаємо на сьогоднішній день. Ну, думаю, що наскільки це стало, особливо з точки зору запорізького напряму, ми побачимо по цьому тижню, тому що те, що їде з таборів підготовки на північ, це, ну, якби зрозуміла історія. На їх місто зараз почнуть заїжджати нові новоконтрактники, судячи за все. Ну, тому подивимось, що воно буде далі, і від того буде зрозуміло, що буде з тиском на Запоріжжя. З того, що відбувається з самим Запоріжжям, власне, можна зробити висновки, що вони потрошки там подсовуються, і, на жаль, що вони досягають своєї мети, яку вони хотіли. Тобто мова йдеться про те, що починати тероризувати з Запоріжжя просто, ну, так, як вони, власне, і роблять. Да? Всі вихідні прильоти по Запоріжжю дуже великі, і дуже неприємні, і дуже чутливі для цивільного населення, на жаль, але буде, от якщо вони будуть сунутися і посунуться, буде ще гірше, і ми маємо це усвідомлювати, і тому на місці очільника в Запорізькій області варто подумати, як Запоріжжя не перетворити на Херсон. Бо в Херсоні трошки запізнились з евакуації, м'яко кажучи, людей і відселенням, і мали відповідні наслідки і труднощі потім в організації цього процесу. Дуже хотілося, щоб Запоріжжя, власне, подумала, і Федоров теж згадав Мелітополь свого часу, да, і не наробити тих самих помилок, тому що в двадцять другому році вони зрозуміли були для всіх, ну, відверто кажучи, я не знаю, там, як кого за кого критикувати, а в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році це вже не помилка, це вже ну, трохи інша, скажімо так, щоб не нагнітати. Тому якось так поки.
Угу. До речі, от ви згадала про пана Федорова, він є главою Запорізької обласної військової адміністрації, і безпосередньо буквально кілька днів тому він говорив про те, що планується будівництво антидронових тунелів, на це виділяються дуже великі кошти, і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планується створити сто кілометрів безпечних доріг.
Да.
На вашу думку, зараз чи є дієвими ці тунелі і наскільки вони, ну, скажімо так, активно будуються і дійсно допомагають нашим бійцям протистояти всьому, що літає з боку ворога?
Ну, поки вони є і в нормальному стані підтримуються, вони дієві і вони допомагають, але вони потребують постійної уваги, постійної натяжки, в- постійного догляду. Це, це не просто так. Якщо до того ставитись відповідально, це, ну, якесь вирішення. Але, знову ж таки, те, що казав Федоров, і це дуже важливо, я не вважаю, що це рішення для цивільних. Тому що такі коридори, коли з'являються, вони мають на увазі захистити нашу військову логістику в першу чергу. А коли там з'являються цивільні, це ненормально. Не, не може, ну, тобто, значить, територія дійшла до такого стану, що там цивільно бути, по-перше, небезпечно, а по-друге, вони починають заважати Збройним силам України, да, силам оборони. А до цього варто не доводити, тому що військові мають робити свою справу, бо коли в них під ногами вештаються цивільні, це нічого хорошого з цього не виходить. Люди відволікаються, і, і військові страждають, і цивільні страждають. Ну, якби треба приймати непопулярні і не дуже приємні рішення, мабуть, що до того, щоб от цивільні почали рухатися такими коридорами. Але поки вони працюють. На жаль, не, не, не скрізь так можна за ними доглядати, тому що от я бачив вчора, і що в Константинівці з цими коридорами, з цими сітками, і вони там вже пірвані всі, ну, складно, і вони вже не допомагають. Тому так, це, це працює, як фортифікація, як і все. Да? Якщо ти за цим ж доглядаєш, воно працює. Якщо ти просто це зробив для того, щоб фоточки поробити, воно працювати не буде. Тобто це на відкупу добросовісності, в першу чергу, дійсно, в військових адміністрацій по, по містах. Будемо сподіватися, що вони цілком розуміють всю відповідальність.